Це ялинка данська. Правда, вирощена вона в Волинській області, але саджанці просто привезені з Данії. Її ціна 4 тисячі гривень.
Андрій, продавець ялинок і сосон, каже, що ціни на новорічні дерева у порівнянні з минулим роком зросли орієнтовно на 100-200 гривень. Ялинки в залежності від висоти і пишності вартують від 500 гривень. Привезені з-за кордону понад 3 тисячі гривень. Ціна сосни стартує від 300 гривень.
В основному беруть ялинки, хоча доволі, ну, того року то краще брали сосну, бо кажуть, що довше стоїть. А от привозні, це пихта Нордмана, ну так одненьку продав, але небагато привіз в цьому році. Не знаю, будемо бачити, як там далі буде. Ялинка пихта Нордмана, вона не осипається, дуже довго стоїть і дуже багато людей вже переходить на них.
Лучанин Микола прийшов на ялинковий ярмарок з онуком Владиславом. Вибирає сосну, хоч у минулі роки, розказує, ставили ялинку.
Ми одного року мали на підлогу, як вона позалазила, люди мої, то не мали клопоту. А ця файна. Ми целофан під низ чуть-чуть, і вона люкс. Іграшками купляли. Наша навіть є радянські такі маленькі, такі маленькі. І отакі современні зараз купляємо. Сніжком чуть-чуть.
Не готова навіть сказати, чи буду купувати ялинку. Ну, от просто в кав'ярню хочу, щоб трішки пахло святом. Немає в людей новорічного. Напевно, цей рік от з настроєм найтяжчий. Дуже дорогою ціною ми платимо за цей настрій. Я тільки гілочки хочу, поки що. Ще ялинку боюся рано купляти. Не знаю, можливо, пізніше. Поки що букет хочу. Бо думаю, що, можливо, ще зараз обсипеться мені.
Сплетені з гілочок. І все. Основа стовбур від 200 до 1300 по плетенці.
Ближче до 25 числа. Вже тоді вона довше в хаті палиться, щоб трошечки вона постояла хоч 2-3 дня до Різдва. Першу сосну питаю, чоловіки кажуть, по 400, по 350, по 200. Ну, різні є ціни. Ну, а для пенсіонера треба нижчу, а мені невеличку треба.
Попит на ялинки і сосни цього року знизився, розказує продавець Анатолій.
Якщо в прошлому році було в цей час вже люди брали, то цього року нічого не беруть. І судячи по всьому, що боїмося, що людей, напевно, і не буде вже. А як буде сьогодні Новий рік, не знаю. Ну, люди слабенько йдуть. Ціни помірні. Я думаю, що фізично, морально, саме головне, що від війни, напевно, люди вже морально, вже люди нічого не хочуть.
Цього року, як і торік, на Волині лісівники планують реалізувати 20 тисяч ялинок і сосен, каже начальник відділу філії Поліський лісовий офіс держпідприємства «Ліси України» Іван Свиридюк.
Місця продажу зосереджені у кожному надлісництві. Від метра ялинка стартує в середньому десь від 120 гривень за одну штуку. Ну і там вже по кількості градація вже йде метр, метр 50 і піднімається там в середньому 10-15 гривень.
Сосна, ялина, вони всі однакову ціну мають. Також ми пропонуємо продаж новорічних дерев у горщиках. Дерево в горщику висотою до метра починається від 500-600 гривень за штуку. Війна дає свої корективи. Адже наш ринок здебільшого був зав'язаний на прифронтові райони, тобто східні областя і південь. На сході і на півдні, рахую, людям зараз не до свята. Попит і реалізація менше, ніж в порівнянні з минулими роками.
Іван Свиридюк говорить, цього року лісівники на плантаціях висадили понад 50 гектарів ялинок і сосен. Їх реалізовуватимуть через 3-4 роки. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.